І всім привіт! На каналі Roblox Настя, і я зараз вам буду показувати по ходу обновку. Коротше, появилася така машина. Можна увеличувати, якщо от сюди натиснемо. Максимум е, п'ятдесят п'ять, е, п'ятдесят п'ять скорость у нас буде. Це гаразд. Добавляємо по максимуму сюди. І поїхали. Ух! Як швидко! Ай! Оп, оп. Так, дом сімнадцять я зроблю. Подивлюсь, є новинки чи нема. Оце, походу, новинка. А зараз я встану з машини, щоб зачинити свій дім і зробити його рандом зеленим. А яким саме? Ось таким. Гаразд. Красивий зелений, тут такий прикольний. Бачите? Оп. Дуже красивий. Зараз сідаємо на свою машину. Заблокуємо її. І сідаємо на цю машину. І поїхали. Опа. Ну все, і від'їжджаємо. Куди ми поїдемо? Уї. Оп. Так, дивимося, тут ще якісь є, може, новинки. Якщо є, є, я їх спробую. Так, корабель, я не могла на нього забратися. Ми їдемо на пляж. Ми їдемо на пляж. Точніше, я встаю і. І нажимаю от сюди, от сюди, от. Телепортируюсь до... до- Ага. Я свою тачку заспавню. Почекайте. Опа. Не можемо проїхати. Ладно, ми тоді поїдемо наперекосяк. Оп, повертаємось. Ні, краще, краще пригнути, телепортнути сюди. Ну, якщо хочете, я можу вам показати. У мене вийшло. Ви дивіться. Ми з вами пирати. Всім па-па, до нових зустрічей.